Компанія Kernel завжди підтримувала громади. Після того, як вже декілька років війни пройшло, з'явилося дуже багато наших пайовиків, їх родичів, які повернулися з війни. Тому в цьому році ми знайшли організацію, знаходиться в наших українських Карпатах, де є професійні психологи, професійні реабілітологи, професійна база, яка допомагає нашим військовим повернутися до цивільного життя.
У нас є психологічна та фізкультурно-спортивна реабілітація. Саме акцент кладеться більше на сімейну реабілітацію. Коли пропонуються якісь варіанти вправ, технік, дружина швидше відгукнеться, що воно десь дієво, що воно працює. Тому і сімейна терапія для нас, показує практика, вона дійсно є корисною.
Ми провели вже 3 заїзди і плануємо в подальшому також продовжувати цю благородну місію.
Подяка нашій компанії Kernel за те, що дали нам можливість побувати у такому закладі. Дякую щиро за підтримку, за все, за те, що вони нам на сьогоднішній день надали.
Хочеться сказати, щоб ви їхали з сім'єю і не вагалися. Ми просто перший раз приїхали, можна сказати, на відпочинок, на реабілітацію. І це дуже приємно і корисно.
Це дуже важливо, що за нас пам'ятають.